Відчуваєте? Відчуваєте цей запах радіаційного фону? Неймовірна інформація по грі знову вас вітає. І сьогодні я оперативно розберу для вас все, що нам відомо і що нам показали у виставці від дванадцятого серпня, тобто від сьогодні. Готуйтеся відкриковувати банки нон-стопу, а ми починаємо. Почати треба з того, що за чотири дні до виставки джі сі почала годувати нас ось такими тизерами. А одне відео, п'яте, запостили за годину до виставки. У відео за восьме серпня ми бачили відривок, де Скіф шукає артефакти вже таким знайомим для нас детектором відгук. А відбувалось це все біля локації на кшталт боліт або, можливо, затон. Повертаючи камеру, бачимо неймовірну величезну архіаномалію та аномалію у вигляді бульбашок. До речі, хочу зазначити, що бачимо ми ці бульбашки доволі часто в різних місцях. Згадайте, от, наприклад, той самий кар'єрний ротор, біля якого так само були оці бульби. У відео за дев'яте серпня ми бачимо відривок з так званого Чорнобиль два. Це невеличке поселення на декілька вулиць для людей, які працювали на радянській загоризонтній радіолокаційній станції Дуга. Або, звичайно, в реаліях гри це буде щось на кшталт центральної Прип'яті чи її околиць. Можу підмітити, що вікна виглядають так, ніби за ними немає нічого, тобто в будівлю, скоріш за всього, зайти не можна. А вже десятого серпня рідне селище новачків. Воно, до речі, майже не змінилося. Цікаво, чи є Сідорович. А от одинадцятого серпня ми отримали уривок з тієї ж самої локації, що була восьмого серпня. Але тут ми вже безпосередньо в серці цього неймовірного явища під назвою Аномалія. Та й в руках в нас вже не відгук, а детектор гілка. До речі, дійсно цікаво, який детектор буде кращим: вже старий знайомий відгук чи нова гілка. А от за годину до демо ми отримали ось такий відос. Тут у нас детектор Велес, який на здивування показує осередки аномалій, що доволі дивно. Бо в поклику Прип'яті такі властивості мав тільки один детектор, а саме Сварог. Та й хочу нагадати, що Сварог було зліплено з трьох детекторів Велес. Припускаю, що показана тут модель Велеса просто модифікована, бо не думаю, що кожен детектор звичайної модифікації Велесу зможе виявляти отак от аномалії. Щодо локації сказати важко. Спочатку це було схоже на драговину, де впав один з гвинтокрилів в поклику Прип'яті на затоні, але більше це схоже на звичайну вирву чи недоритий кар'єр чи котлован, тим паче от на фоні бачимо трактор. А тепер до найсолодшого, те, що ми побачили на виставці. Дивлячись трансляцію, я майже не бігав від щастя, бо це найкрутіше, що я бачив за ці роки розробки. Окрім того, трансляція була солов'їною, вступне слово сказала Марія Григорович, креативний директор компанії, кажучи, що сьогодні нам покажуть і квест на локації Боліт, і дадуть багато цікавих дрібниць. Євген Григорович, гейм-директор та керівник студії, запевняє нас, що гра буде масштабніше, ніж ми можемо чекати. Дмитрій Аношка, тім-лідер левел-арту, до речі, він є білорусом, оно навіть пол Катуся Маліновського на рюкзаці. Він відповідає за те, щоб ходити та досліджувати локації було не тільки цікаво, а ще й естетично, гарно і приємно. З перших кадрів ми вже бачимо як мінімум два нових уривка локацій. Отакі ангари, які можуть бути якоюсь військовою частиною, та дуже деталізовану Прип'ять. Все ж таки правду казав Ріхтер, коли співав «Край, мій рідний край», бо по-інакшому це назвати ніяк не можна. А які приємні промені сонця падають на монументи в самому серці Прип'яті. А ще готуйтеся до того, що я буду часто акцентувати увагу на деталізованості рослинності, бо подивіться на цей плющ, який ніби поїдає закинуту будівлю повільно, але так впевнено. Скло відблискує промені сонця, а трава пробивається через потрісканий асфальт. Світло, яке створюється завдяки Unreal Engine п'ять, виглядає потужно. Коридори виглядають, ніби це не гра, а звичайна зйомка на професійну камеру. А одна з цитат Євгена дуже влучно була сказана.
Його не можна порівняти, поставити ряд, поряд іншу гру, бо такої іншої гри немає.
Уявіть собі, що Stalker складається з двадцяти регіонів, тобто двадцять локацій, двадцять дивовижних регіонів, кожен з яких тягне на окрему гру, маючи свої особливості, архітектуру, атмосферу, небезпеку та мешканців і навіть природу. Таких слів, як бар'єр, по словам розробників, майже не буде. Досліджуйте те, що хочеться вам, досліджуйте те, що тільки тобі прийде в голову. З кожним днем Stalker два стає начебто все ближче. І уявіть величезну небезпеку, зону, наповнену секретами, жахами та цікавими дрібницями. Як зберегти кожну дрібничку отриманої інформації і не загубити нічого? До вашої уваги проект Stalker Wiki. Це ваш надійний помічник, до якого ви зможете завжди звернутися. І вже скоро він відкриє свої простори для вас. А споглядати за свіжими новинами з розробки ви можете в телеграмі розробника. Посилання в описі. Але чому саме цей проект? Все дуже просто. Тут ви знайдете все, що треба. А головна сторінка проекту з першого погляду занурить вас в атмосферу аномальної зони. Зручний та красивий інтерфейс, який має в собі абсолютно все, що вам може знадобитися. І от, наприклад, розділ ком'юніті, де можна знайти основну інформацію про розробку, сталкерське ком'юніті та правила поводження, банлист і що нового. Розділ мультиплеєр, де можна знайти список серверів, а також додати свій власний сервер для гри з друзями-сталкерами. Розділ Вікі, який перенесе вас в усі найсекретніші кутки зони. Розділ медіа, де зібрані основні медіафайли гри. Розділ Unreal Engine п'ять, де новачки в модобудуванні зможуть навчитися основам роботи з рушієм, а гравці зможуть знайти цікаві для себе моди та збірки для Stalker два. Розділ Live зі списками доступних трансляцій і розділ Мапа зони, назва якого говорить сама про себе. Так, правда, величезна інтерактивна мапа зони, яка буде оновлюватися актуальною інформацією. На рахунок спойлерів можна не турбуватися, розробники піклуються про ваші емоції від проходження гри, тому увесь спойлерний контент буде прикрито плашкою, допоки ви на нього не класнете. Тому я впевнено раджу стежити вам за процесом розробки, щоб бути одним з перших, хто зануриться в цей ресурс і бути серед першопроходців на Stalker два Wiki.
А повертаючись до теми кадрів, ми якраз бачимо розширену версію відео з Чорнобиль два та з Г Р Л С Дуга. Бачимо шикарні анімації взаємодії зброї та прицілів. І зрозуміло, що такі анімації до зброї будуть майже до всього. Глушники, підствольні гранатомети, оптики та багато іншого. Та просто казкові локації, які так і кажуть, що колись давно тут було життя, яке згасло. І великі, необмежені простори зони. Простори справжньої волі. Бачимо залізну дорогу і, скоріш за всього, знаходимось ми десь біля Яніва. Текстури та модельки оточено ніби дійсно реальне життя. Фотограметрія все ж таки робить свою справу. І зараз, можливо, від мене пролунають дуже сміливі та гучні слова, але погодьтеся, що Stalker два наразі виглядає і грається краще, ніж пререндерені відео, які нам показували в двадцять перших роках. Звичайно, є свої мінуси, наприклад, як відсутність динамічної крові. Ми це бачимо, коли, наприклад, стріляємо по сталкерам, зомбованим чи, в принципі, коту Баюну. Ми бачимо, що він не викидує на підлогу свою кров, вона просто зникає. Але, можливо, це підправлять ближче до реліза, все ж таки три місяці полірування в розробників ще є. Щодо відтворення локацій, нам кажуть, та й ми бачимо, що розробники вклали душу в їх створення. Цитата: «Щось ми передали точнісінько, як в реальності, іноді щось додали, а щось переробили для більш цікавого досвіду». А цей кадр виглядає, ніби це звичайна зйомка реальності, але ніяк не гра. Бачимо парк розваг в Прип'яті, будівля Прип'ятського кінотеатру, де є оця мозаїка під назвою «Музика». Завод Росток, звичайні маленькі селища, які так і тягнуть атмосферою, ті самі лабораторія під та підземелля. А більше з тим, в багато яких квартир чи приміщень шлях нам відкрито, і ми можемо буквально зайти та відчути те, як час тут застиг. От і А Т П з написом «Що ти, дядя?», або якась величезна побудова чи селище новачків. Ось тут ми й підібралися до того, що чекали. Проходження квесту на локації боліт. Болота, як нам кажуть, вже давно не заселені сталкерами, але від цього небезпеки тільки більше. Скіф потрапляє сюди вперше, і його задача – це вимикати прилади, які були колись розставлені угрупуванням чистого неба, для того, щоб безпосередньо попасти на їх колись головну базу. Бо ми знаємо, що в одинадцятому році колись чисте небо пішло зі шрамом для того, щоб зупинити стрільця. І як бачимо, з того моменту на рідну базу вони так і не повернулися. Щодо самого Скіфа, розробники про нього кажуть ось так.
Скіф – це звичайна людина з дуже непростою долею. Він не є супергероєм, він при цьому має складний характер. Не дуже любить говорити, але він не боїться діяти.
Так, тобто Скіф постає перед нами як звичайний серйозний сталкер, але він саме той, який не може сидіти просто так. Коротше, щось на кшталт серйозного дядьки, який говорить мало, робить багато і взагалі найкрутіший. Але сподіваюся, що нам в повній мірі розкриють і його страхи, і його мотивацію, його харизму та характер загалом. Щодо інтерфейсу, він вже, як бачимо, не змінюється, але я особисто хотів би бачити для П К-версії трішки інший варіант інвентаря, бо цей якийсь ніби недороблений, кинутий на півдорозі. А так усі мітки, позначки виглядають автентично і добротно. Ембієнт просто гріє душу. Тиша, легка музика, але яка все одно тримає нас в постійній тривозі. Десь квакають жаби, а десь літають комахи. А ще насправді дивишся й диву даєшся, як стільки рослинності, калюжі, високоякісні текстури зможуть одночасно знаходитися і не послаблювати ваш F P S. Сподіваюсь, з оптимізацією на П К проблем не буде.
Отут могла б якась бути, до речі, інтеграція хмарового геймінгу, якщо пишіть, я там, ну, дешево роблю, якщо що. І звичайно те, що нам вже казали, і ми знаємо, але для того, щоб пройти все, що розробники приготували, одного разу не вистачить. Варіативність є, і від нашого вибору ми будемо отримувати трохи різні історії та стикатися з новими персонажами чи проблемами, чи опинятися по іншу сторону барикад, що не може не тішити. В цей час Скіф намагається знайти артефакт серед аномалій Смалки у згорівшого хутіра. І ефекти від аномалій теж виглядають як щось занадто реалістичне. Але отут буде перше, напевно, єдине, що мені не сподобалось, це анімація знаходження артефакту. Наче Скіф його бере, але виходить так, що цей артефакт просто літає біля руки Скіфа. Цікавіше було б зробити швидку анімацію закидування артефакту контейнером для артефактів прямо з підлоги чи щось таке. А сам детектор виглядає так само пророблено та й деталізовано. Підбираємо, до речі, ми артефакт мамині буси. І цікаво, чи з'являться в продовженні гри нові артефакти. Все ж таки нові види аномалій в нас є. А предмети відтепер не будуть завжди лежати в одноманітних ящиках. Можна буде просто лежачими десь на коробках чи під ліжком. Але й ящики з амуніцією в нас будуть. Отак от, наприклад, з медикаментами, а отак з набоями. А от ми бачимо ті самі установки, які по квесту нам треба вимкнути. І тут усі параметри підписані українською, як це приємно бачити, ну і куди ми без потужності насправді. Також відтепер нам не треба буде терпіти ці постійні купи голосів, як у чистому небі, коли один сталкер перекрикує іншого сталкера, аби тільки сказати вам щось. Ми ж все ж таки прогресивна зона, тому з цього моменту нам будуть приходити голосові повідомлення, які скоріше за всього ми зможемо навіть потім переслухувати. А ще просто послухати на цей саунд-ефект. Після черги з автомату відлуння буде чутно десь далеко, що настільки посилює ефект величезності простору зони, що диву даєшся дійсно. Користуючись моментом, хочу нагадати, що в якось минулих трейлерах ми жалілися, що мутанти виглядають ніби масляно та, кажучи, погано. Але дивлячись ось тут, я бачу, наскільки звичайні та псевдопси волохаті та пророблені. Гарні он модельки кабанів та аномальних хряків екей плоть. А ще погляньте на цей деталізований борщовик. І так, з рослинності мене це вразило більш за всього. Але ну, бля, реально що круто виглядає, що ні? В П Д А відтепер можна ставити мітки, і в такій величезній території це не просто облегшує справу. Це, я б сказав би, щось на кшталт першої необхідності, щоб випадково не збитися з маршруту та не завітати до родини кровососів чи чогось погірше. Думаю, в деяких можуть бути питання щодо чистого небу. Каланча відповідає на це питання так.
Особовому складу чистого неба наказано залишити свою базу. Точну дату повернення сказати не можу, але я перелаштував п'ять маяків, які стежать за викидами, допоки ми не повернемось до бази.
Окрім цього, маяки можуть не тільки відстежувати, а й викидувати пси випромінювання в довкілля, для того, щоб воно не побило усі наші прилади. І сподіваюсь, воно все вціліє до нашого повернення.
Розробники обрали дуже правильну стратегію і вирішили зробити максимальну кількість анімацій. От вам скіф відкруковує пляшку і зриває папірець на кришці, от їсть хліб, або просто подивіться, їсть консерву, де всередині все трясеться, ніби це справжній жир. Я поки дивився, навіть не міг подумати, що це дійсно сталкер, і це дійсно не сон. Окрім цього, джі сі вирішили, що гравець повинен мати доступ майже до кожного кутку, тому багато місць, яких в попередніх частинах не було або вони були закриті, тепер чекають, поки ми їх дослідимо. Та й мутанти відтепер мають щось типу лігва, як, наприклад, оці тушкани або кіт Баюн, який живе тепер в церкві. Гру направили в течію жаги до досліджень. Відтепер сенс в дослідженні є і неабиякий. Інтерактиву від цього стає тільки більше, до прикладу, як тут.
В оригінальній трилогії багато локацій були недоступні гравцям, і в Stalker два ми відкрили їх. Наприклад, цей церковний льох. Тут не можна було побувати в оригінальній трилогії. Всередині лігво тушканів, а також зачинені двері. Треба прострелити дошку через щілину в стіні, і тоді ми потрапляємо в кімнату, де нас чекає нагорода.
Окрім цього, на цей раз розробники вирішили створити систему погіршення ефективності головного героя, якщо він буде погано їсти чи спати. Раніше це в минулих частинах не працювало, сподіваюсь, тут вони не профакапляться. До речі, якщо ви не чуєте голосів сталкерів, а мутантів ви вже перевели у стан вічного сну, не варто розслаблятися. Тиша — це навпаки ваш ворог. От як тут, наприклад, розтяжка, яка при будь-якому необережному русі вибила б з вас все, що ви так довго берегли. Тому це ще один привід спочатку детально досліджувати територію, а вже потім просуватися. А от і церква, лігво кота Баюна, який, увага, вміє видавлювати із себе крики сталкерів, тим самим заманюючи жертву. Щось колись таке було у білдах Тіні Чорнобиля, але тоді то був не кіт, а плоть. Я рад, що така ідея знайшла місце у другому сталкері. Штучний інтелект має два стани – спокій та можливий ворог чи напад. Причому штучний інтелект орієнтується саме на те, що побачив сам. Гра не підказує, де саме ви сидите. Мутант будує можливі теорії та гіпотези, де саме ви можете ховатися, що робить можливість стелсу ще яскравіше. Також приємно бачити, що є динамічні об'єкти, як трухляві дошки, які ми можемо зламати та впасти на поверх. Зброї в грі багато, аж тридцять п'ять видів, що може дати вам повний спектр емоцій і повну варіативність вашої гри. Непомітний снайпер чи пекельний штурмовик.
Чи звичайний мисливець. А ще не варто забувати за апгрейди, які доволі суттєво змінюють вашу зброю. Ммм, пам'ятаєте, я казав про нові аномалії? Якраз зараз така перед вами. Не усі аномалії можуть нашкодити, деякі навпаки допомагають сталкерові. Як ця аномалія подушка, при стрибку на неї, вона підхоплює вас і зупиняє, тим самим не даючи вам травмуватися. В цьому моменті ми бачимо, як лежить П Д А, який ми підбираємо, і тут в мене дві думки. Або ми беремо саме чийсь П Д А для тимчасового використання, щоб знайти потрібну інформацію, або ми витягаємо і залишаємо у себе в інвентарі щось типу карти пам'яті від цього К П К, що дозволило б нам в будь-який момент користуватися інформацією інших сталкерів або продавати ці карти пам'яті для зайвих грошенят. В принципі, це теж колись було в білдах Тінь Чорнобиля, але так само вирізали. А ви ще пам'ятаєте, що болота — це територія, де сталкери довго не затримуються. Тут править витвори зону, і зомбі — це приклад того, що навіть сталкери, які проходять повз локації, часто залишаються тут назавжди. Окрім цього, зомбі стали тепер жорсткіше, стріляти по тілу ви будете довго, бо підводитися вони будуть, поки, напевно, ноги не відрубає. Тому дієво буде стріляти по мізкам, прямісінько в голову. А оце колись підконтрольна територія ренегатів, а потім чистого неба. Насосна станція. Тут осередок, як ви зрозуміли, зомбі, де у главі стоїть їх командувач-контролер. Наступне те, що ви почуєте, це те, про що особисто я мріяв побачити завжди. Ну прям реально завжди. Розуміння A-life для угрупування. Тобто динамічні угрупування. Іноді, незалежно від вас, угрупування може змінити керівника, відійти від своєї початкової ідеології або взагалі розпастися, прямо як в житті. А окрім цього, для кожних угрупувань є свій стиль для облаштунку бази чи подібних місць. Сталкери, наприклад, тримаються невеликими групами або обов'язок, який завжди прихильний до ідеї дисципліни. А наймоторошнішими базами, напевно, можна по праву вважати закинуті місця дислокування моноліту, дитячі садочки або школи, де поряд з лялькою на підлозі застигла кров, або контраст дитячого ліжечка та трупа без голови поряд. Гра не буде вас вибачати. Зона не вибачає помилок. Готуйтеся приймати термінові рішення в екстрених ситуаціях, щоб просто вижити. А отут, от, отут, от, я хіряв, коли побачив. В болоті жаба. І це не просто вона рухається і квакає, це... Це дуже круто. А от іще одна аномалія, щось на кшталт левітуючих голок, які впиваються в нас, як тільки ми торкаємось їх. Виглядає насправді цікаво. Більш цікавим буде дізнатися, який артефакт може бути у такої аномалії. Або от вам несподівано хмари затягують усе небо. Вони стягують сонце і ніби роблять вас беззахисними. Але це всього дрібниці, поки не почнуть бити блискавки, які, як кажуть розробники...
Дуже часто бувають ситуації, коли а, буквально молнія б'є а, або в наших ворогів, або десь поруч з нами. Це завжди або допомагає, або псує плани.
А це якщо ви не впізнали той самий погреб, який нас останню мить затягували сталкери, тим самим рятуючи від викиду. А якщо ви подивитесь далі, побачите, що це те ж саме приміщення, де ми колись зустрічали Фауста. На катсцені було витрачено багато часу, як кажуть розробники, і він себе виправдовує цей час, бо фактично іноді ви будете дивитися ніби професійне кіно. Усі ці катсцени були поставлені, зняті у студії з технікою Motion Capture. І тут, до речі, ми бачимо того самого азовця Сей, який, скоріш за всього, буде грати оцього сталкера в грі. Просто уявіть, що для Stalker два було зроблено і втілено до трьох годин катсцен. Тобто, якщо зібрати їх докупи і пустити таймлайном, то ми фактично ми можемо паралельно подивитися Оппенгеймер на фоні, і весь час ці катсцени не закінчуватимуться. Цікавого, катсцена з трейлеру «Вхід в зону» була перероблена, і навіть Герман, колишній вчений, був перероблений з візуальної частини, що каже нам про дійсну свідому і відповідальну роботу. А ось тут вперше за, в принципі, всі новини ми бачимо снорка, який мало того, що ретельно деталізований, так ще й дуже гарно палає. Ефекти все ж таки казкові. Бачимо кадрування цієї сцени і можемо вже прочитати, що відбудеться після встановлення пристрою. Скіф ставить сканер, запускає процес сканування, Скіф біжить до будинку, відбувається сплеск аномальної активності. Затища, сканер димить. Це патруль варти, який біжить на звук та спалах. Нас ліпить снайпер, лідер оглядає сканер, наказує бійцям перевірити будівлю. Снайпер влучним пострілом вбиває лідера. Зона – це все ж таки дивовижний світ. І як казав Ігор Довготелес,
Це дуже схоже на занурення під воду. Перші метри а, сонячно і гарно, не така вже зона і страшна, але чим далі ми занурюємося, тим стає холодніше і темніше. Ми починаємо чути, а, як важко і голосно б'ється наше серце. Цей спуск не завершується. В якийсь момент ми зрозуміємо, що шляху назад більше немає, ми занадто глибоко. Єдине, що залишається, продовжувати цей дайв у холод і темряву, під неймовірним тиском. Дуже мало шансів вижити, єдина надія на чудо, там, десь глибоко у безодні.
нам дають поглянути на боргівців, які, на жаль, так і залишаються долгом. Якусь базу сталкерів, волівці, які відтиснули борг з Ростоку, якусь нову розробку ен де і час або вироб шістдесят два, технік сталкерів, тимчасова ночліжка десь у зруйнованих будівлях та такий теплий, затишний бар. У теплих кольорах показують кар'єр Яніву та палаючу фантастичним гарним вогнем будівлю. Насправді, подививши усе це двічі, я дійсно розумію ціну тих переносів та очікувань. Гра сто відсотків виправдовує свою ціну за будь-яке видання. І це дійсно проєкт, який стане навіть не культовим, а скоріш за всього легендарним. Залишилося сподіватися, що багів на релізі не буде. Не буде ж, так? Насправді, це все викликало в мене великий фурор. Я не очікував, що джей сі підготують для нас настільки величезне відео, настільки величезну презентацію. А, тому я оперативно, от о першій ночі зараз монтую для вас це відео і сподіваюсь, воно вийде вже вранці. І сподіваюсь, вам воно сподобалось. Поставити лайк, підпишитесь на канал, залишити свій коментар і вдалої дороги, сталкери.